Тому що до влади прийшли, по-перше, адекватні люди, які хотіли дійсно щось змінити і щось зробити. Так от вони, щоб залучити кошти інвесторів, вони не затягували і грабували їх. Ну, а брали, призначали державного службовця для кожної компанії. Тобто у кожної компанії, яка заходила і хотіла інвестувати в Сінгапур, вони призначали туди чиновника високого рангу, який днями і ночами працював на них, а саме знаходив їм місце під бізнес, можливості, робив все, щоб ті не напрягалися зовсім, щоб в них кожна бумажка була не куплена за мільйони доларів, а принесена їм, бо вони так хочуть, розумієте? І от ці речі, от таке відношення до бізнесу чиновників зробило Сінгапур от такою велетенською економікою. І В В П в них, до речі, місто. Це ж не, це ж не держава навіть здоровенна якась, як наша. Це просто місце, місто одне, город. В них там щось тридцять восьме по счету В В П у світі <laughs> серед всіх країн, уявляєте?